Ось і липень прийшов, а це говорить нам про те, що прийшов час подивитися прогноз на липень для левів. Розпочнемо з загальної енергії місяця. І тут у нас карта Закохані. Закохані у нас говорить про те, що у липні левов, левів очікує якийсь вибір. Це може бути вибір у стосунках, роботі чи між серцем і розумом. Місяць вимагає чесності з собою та готовності взяти відповідальність за ці прийняті рішення. У роботі та реалізації у нас король мечів. Король мечів говорить нам про те, що сфера діяльності вимагатиме якоїсь чіткості, аналітичного підходу та розумової дисципліни. Можливо, доведеться десь відстоювати свої позиції в роботі, або брати на себе роль лідера і вести людей за собою. Головне – діяти логічно, а не емоціонально. Також це карта у нас структури та військових. Тобто карта говорить про такий собі зібраний режим. Ось, ну, що можна уявити себе як таким військовим командиром. У стосунках та емоціях у нас колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що у цій сфері можуть відбутися якісь неочікувані, несподівані зміни. Може завершитися щось старе, або з'явитися щось нове. Колесо фортуни говорить нам про те, що зміниться від того, що є зараз або було до цього. Тобто, якщо ви усі цією сферою були незадоволені, наприклад, ви були самотні, то колесо фортуни говорить, що ситуація зміниться, і тепер ви знайдете когось, з кимось познайомитеся. Або е, ваші стосунки там були якісь на одному рівні, а тут прийшов період нового вітка і ситуація зміниться. Тобто у стосунках вас очікують якісь зміни. Зміни від того, що є зараз. Якщо ми будемо дивитися тіло, здоров'я, енергію, то тут у нас карта правосуддя. Карта правосуддя говорить про баланс внутрішнього і зовнішнього. І якщо є десь перенавантаження, то тіло дасть вам сигнал про це. І головне, не ігноруйте цей сигнал. Зверніть увагу на свій режим харчування, на Баланс відпочинку та навантажень, час вирівняти ваги, щоб усе було гармонійно. Викликом липня для вас стане король кубків. Король кубків говорить, що якісь складнощі можуть виникати через емоції, або ж навпаки, хтось із близьких може маніпулювати через чутливість. Тому ваш виклик – це не тонути в емоціях, але і не відмовлятися від них. Підтримка місяця у нас коро... Ой, король. <laughs> Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить нам про паузу і про відпочинок. І це у нас не слабкість, це такий ресурс. Вам треба взяти паузу, щоб наповнитися. І, та, і тоді з новими силами ви повернетеся і будете щось вже творити. Тому підтримайте себе відпочинком. Обов'язково у липні заплануйте собі паузу. А ось порада карт у нас зірка. Зірка говорить про те, що вам варто довіряти своїй інтуїції і якомусь своєму внутрішньому світлу. Навіть якщо зараз все не так уж і ясно, попереду відкривається новий надихаючий шлях. Ось оці зірки там світять, тому мрійте по-крупному і не втрачайте надії. Якщо підіб'ємо підсумок, то ми бачимо, що липень для вас, леви, це місяць рішень, якогось відновлення віри, пошук емоційної рівноваги, довіра до себе і чітке бачення мети. Здатність побути в тиші дадуть вам силу на якісь нові звершення. Тому обов'язково заплануйте відпустку, вона допоможе вам перейти на новий рівень. Гарного місяця, леви, і до нових зустрічей!